Суперечка про чемність завершилась дев'ятьма роками ув'язнення. Такий вирок виніс Романові Романенко Кіровський районний суд у Кіровограді. Нагадаю, у серпні цього року конфлікт у маршрутці завершився смертю від удару ножем у груди. Чоловіки посварилися через те, що один з них не поступився місцем жінці. Загиблому був двадцять один рік. У залу суду журналістів не пустили, незважаючи на наявність усіх необхідних підстав та документів. Помічниця судді не повідомила про початок засідання.
Как нам поступить?
Они сидят в заседании, они э, смотрят вещдоки, как бы просматривают на данный момент, и я, они не прервут.
Вы понимаете, что мы должны были бы это снимать сейчас? И мы сейчас не там просто по халатности кого-то из ваших сотрудников. Кроме как вам, нам больше некому обратиться, чтобы мы, мы поняли, то есть.
Халатность нету, но я не могу вам в данном случае ничем помочь. Я не решаю эти вопросы.
А кто решает?
Судья.
То есть нам подойти сейчас к судье?
Судья в заседании. Вы к нему, вас к нему не пустят.
Після засідання суддя Руслан Бурко оголосив перерву, під час якої і був оголошений вирок без присутності журналістів та постраждалої сторони. Батьки загиблого рішення суду отримали у письмовому вигляді. Підсудний отримав дев'ять років в'язниці за статтею «Умисне вбивство». Оскаржувати рішення батьки вбитого хлопця поки не збираються.
С нашей стороны не будет. Если там что-то будет уже, мы будем с их стороны, то мы будем уже противодействовать обязательно. Мы с женой посоветовались, то мы устали от этого. Пацана не вернуть, а уже девять лет, я думаю, будет достаточно.
Явка або відсутність сторони при проголошенні ніяким чином не впливає на вирок в, в тому вигляді. Тому сторона не позбавлена права з ним ознайомитись. Ми отримали п'ять хвилин тому в письмовому вигляді той вирок, який оголошувався, і маємо змогу якось дати йому аналіз.